А я ще хочу вам одне запитання поставити щодо Придністров'я. Там на днях, п'ятого квітня, якщо бути точнішими, була очередна чергова так звана атака дронами. Повідомляло так зване Міністерство безпеки псевдореспубліки про те, що була пошкоджена радіолокаційна станція. Ну, і вони так прямо не сказали про Україну, але натякнули, що від, Риб... від Рибниці, від населеного пункту, де це відбулося, всього шість кілометрів від кордону з Україною. До того, десь два тижні тому назад, також був дуже дивний вибух на аеродромі в Придністров'ї, де дуже красиво горів, палав гелікоптер, який, напевно, років двадцять не літав, і не факт, що був навіть заправлений чимось, що було там чому горіти. Очевидно, що це зрежисована постановочна провокація Росії. Але чого вони таким чином намагаються, які цілі цієї провокації?
Ну, я думаю, вони, до речі, про той гелікоптер, я пам'ятаю, взагалі говорили, що цього, потім вони відкрещились, кажуть, цього не було, це технологія deepfake, тобто хтось це намалював. Але ж кажуть, що згорів реально. Ну, тобто там, хоча намагались чомусь це прикрити, а от зараз реально вже й не прикривають. Ну, ніхто про діпфейки не каже. І це цікаво, розумієте, там ситуація непроста, бо як відбулося все? Не так давно був ось цей всенародний з'їзд е- депутатів всіх рівнів невизнаного Придністров'я. І там, в принципі, якщо почитати ось те звернення, яке вони надіслали в Раду Федерації в Росії, ну, вони подібні надіслали і в Є С, і в Європарламент, і в ООН. От. Але те, що було в Раду Федерації, воно дещо різниця. В якому сенсі? Тому що воно супроводжувалося певними заявами, зокрема президента невизнаної республіки Красносельського, який казав, і це було і в інтерв'ю, і не тільки, що на території Придністров'я, чомусь вони нарахували аж двісті тисяч, тоді, здається, дуже велика цифра, яка не відповідає дійсності насправді, проживає двісті тисяч російських граждан і русскоговорящих. І Молдова, влада Молдовії загрожує геноцидом цим людям. Тобто, що, що це означає? Це означає, що, незважаючи на те, що в самому зверненні ось цих депутатів до Росії немає нічого про те, що потрібно ввести російські війська, і вони вимагають військового вирішення цієї ситуації, яка вона знов виникла там, вона виникла через митні правила там насправді, тобто цей сплеск активності, він стосувався митних перевезень. Але а, чому, а, в чому виклики тепер? Якщо читати це рішення, там нічого такого, але якщо послухати ось ці заяви, якими супроводжуються, то і, і про що звертаються, то відповідно, що це означає? Відповідно, Молдова вчиняє геноцид, а, тобто російська доктрина про защиту російських граждан за кордоном, вона включається.
Получається, виходить, що громадяни, які проживають на території невизнаного Придністров'я, російськомовні, російські громадяни їх утискають. І проти них чинять ба більше геноцид, нічого собі. Відповідно, що це відкриває можливості для Росії в будь-який момент розглядати цю заяву і це звернення як елемент того, щоб мотивувати якісь дії там проти тієї ж Молдови. Тобто сказати, що Молдова дестабілізує ситуацію. І для чого вони це зробили?
А це на часі зараз для Росії, враховуючи, що в них і так зараз непереливки?
А, дивіться, вони заклали, вони заклали міни заповільненої дії. От чому треба розуміти цю ситуацію? Тоді ця ситуація пройшла і ніхто не побачив ризиків. Сказали, ну там рішення є таке, але воно нічого такого там, в принципі, немає, рухаємося далі. Але не забувайте, що в листопаді в Молдові президентські вибори. І на цих виборах деякі партії, в тому числі, які е, мають іншу думку щодо європейської інтеграції Молдови і виступають за зміцнення зв'язків з Росією, мають шанси, ну, що то такі, що вони переможуть їхні кандидати. Бо я хочу нагадати, що восени двадцять третього року в Молдові були вибори місцеві. І на місцевих виборах якраз, ну, представники саме такої риторики і політики про зближення з Росією почали перемагати. І до чого це Росія може готувати? Росія зараз, я думаю, вони можуть, скажімо так, готувати певну базу, тобто вони збирають все в одне. Ось це звернення, ось час від часу якісь дрони летять і так далі. Це все напрацювання, я думаю, і підігрування зараз на виборах якраз тим, хто е, займає інший курс щодо Придністров'я Молдові, і за тих, хто виступає за зближення з Росією. Плюс на майбутнє закладення певних дій, ну, скажімо так, е, уже ж попереджали Молдову президент України ще раніше про те, що там можливий переворот за, за допомогою вагнерівців. Ну от ми ж не можемо виключати, що уже, скажімо так, до невизнаного Придністров'я заїхало багато громадян під виглядом цивільних з різними паспортами, які там можуть отримати якусь зброю і потім вчиняти провокації на території Молдови. І, в принципі, привести тих, хто їм потрібен на виборах. От і все. І я думаю, що такий може бути план, перш, першочерговий, який є у Росії, це спробувати таким шляхом через вибори спочатку привести і розхитати ситуацію до того, щоб сказати, що дивіться, діюча влада Молдови привела війну. Це ж їхній, я думаю, задум, і що треба з Росією якось помиритися. І якщо цього не вдасться, тоді вже вони будуть розглядати якісь гібридні силові сценарії. Не з військами, а з тими ж найманцями, які могли вже бути, які могли проникнути і можуть переховуватися на території того ж невизнаного Придністров'я. Але це все скеровано на Молдову. Це не на Україну зараз, це, на, це безпосередньо на владу Кишиневу.